Розмові з Путіним, насправді, Путін його хвалив за самостійну політику, яка не корелюється з загальною політикою європейських країн. А чи самостійний Фіцо політик?
<laughs> Скоріше, він де-факто проросійський політик, проводить саме лінію Росії, так само, є, до речі, як і
Орбан.
Орбан. Але ж в даному разі похвала з боку Путіна, ну це, я вважаю, дуже негативно для лідера однієї з країн Європейського Союзу. Більш того, він поїхав жалітися на Україну, що Україна ото надає
Б'є по дружбі.
удари по цьому трубопроводу «Дружба», що це такий негативні наслідки для Словаччини, а Путін, в свою чергу, порадив йому припинити постачання електроенергії до України, реверс газу, ну і багато інших таких корисних порад. Тобто, ну, яка ж тут самостійність? Скоріше, це другий троянський кінь в складі Європейського Союзу та НАТО.